Наприкінці навчального року у Рішельєвському науковому ліцеї традиційно відбувається урочисте нагородження «Гордість ліцею». Учні, що досягли успіхів у навчанні, турнірах та олімпіадах, у творчих, спортивних та соціальних проєктах, виходять на сцену під оплески публіки та отримують почесні грамоти в різних номінаціях. Цього разу перед нагородженням ліцеїстів почесну грамоту директор ліцею вручив Олегу Вікторовичу Соколову, керівнику туристичного гуртка, що на громадських засадах вже більше 10 років вчить дітей виживанню у екстремальних умовах та водить у походи. Нагородження ліцеїстів цього року відбувалось не по номінаціям, а по паралелям. І в кожній віковій групі щасливих нагороджених зірочок ліцею було дуже багато. Почали з одинадцятикласників, що через тиждень вже стануть випускниками. Троє з них брали участь у перегонах на здобуття нагороди «Ліцеїст року», що вручається найпочеснішому випускнику. У голосуванні переміг Олексій Остапенко, учень 11-го хіміко-біологічного класу. Далі у номінації «Дебют» перші грамоти за ліцейські досягнення отримали учні 5 та 6 класів. За ними настала черга учнів 7 та 8 класів.
Я отримав нагороду «Гордість ліцею» за наукові досягнення, а саме за друге призове місце у сьомій всеукраїнській олімпіаді з математики імені Юлії Здановської.
А я отримав її за спортивні досягнення. Я зайняв перше місце на всеукраїнських змаганнях з баскетболу.
В цьому році я мав декілька наукових досягнень, такі як третій диплом на Всеукраїнській олімпіаді з фізики, третій диплом на Всеукраїнській олімпіаді з хімії, а також посів друге абсолютне місце на відкритій всеукраїнській олімпіаді з хімії «Єнамін».
В цьому році я відвідав дуже багато різних олімпіад з моїх улюблених предметів, такі як фізика, інформатика, математика. Та я посів призові місця. Я дуже вдячний ліцею, бо він надає можливості для отримання нових знань та нагороджує за це.
Хоча я і навчаюся в математичному класі, проте я дуже полюбляю хімію. Мені цю любов причепила моя вчителька Наталя Володимирівна, за що я їй дуже вдячна, вона дуже класний вчитель. Також я посіла третє місце на обласній олімпіаді з хімії, а також я буду брати участь в турнірі юних хіміків.
Я була дуже рада отримати нагороду «Гордість ліцею» за досягнення в хімії та спорті. В хімії я маю третє місце на обласній олімпіаді. В спорті я виграла друге місце на обласних змаганнях по скалолазінню.
Я завжди радий допомогти Віолі Васильівні і Наталії Леонідівні влаштувати якісь заходи, бо я і сам якби творча особистість, пишу музику. Дуже хочу подякувати за те, що вони влаштовують так багато концертів, свят і заходів для ліцеїстів.
Та найбільше нагороджених було серед учнів 9 та 10 класів. Наприклад, учень 10-го фізико-технічного класу Назарій Вращук не тільки здобув призове місце на всеукраїнській олімпіаді з фізики, але й потрапив у відбір на міжнародну олімпіаду. Бажаємо хлопцю обов'язково повернутися звідти з медаллю.
Цей навчальний рік був для мене досить продуктивним. Я отримав перше місце на Всеукраїнській учнівській олімпіаді з астрономії, а також бронзову медаль на Міжнародній олімпіаді з астрономії та астрофізики для юніорів, яка проходила в Непалі. Тому я був радий вийти на сцену під оплески ліцейської родини і отримав велике задоволення від нагородження «Гордість ліцею».
Був дуже радий опинитися на сцені Рішельєвського ліцею та отримати стільки нагород.
Дякую нашим вчителям за знання.
І за можливості проявляти себе в різних напрямках.
Головним моїм досягненням в цьому навчальному році став диплом третього ступеня у Всеукраїнській олімпіаді з інформатики. Я бажаю усім рішельєвцям успіхів у наступному навчальному році.
Вітаємо ліцеїстів, що опинились цього року на сцені і отримали шану, повагу та оплески за свої здобуття. А всім іншим рішельєвцям бажаємо цілеспрямованості та наполегливості, аби у наступному році також сяяти зірочками на ліцейській сцені. Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.